Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – проректор Європейського університету з навчально-методичної роботи, професор Сергій Ягодзінський. Пане Сергію, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Взаємно вітаю вас.
Сергій, давайте нашу розмову розпочнемо із новини. В принципі, так, відомо, що РНБО ввело санкції серед, ну, там велика кількість людей, але серед них, то, зокрема, там Юрій Бойко, Світлана Крюкова, Євгеній Мураєв. Так, багато обговорювалося, що буде, зокрема, у цьому списку Петро Порошенко, і навіть таке в телеграм-каналах, так, була така інформація. Андрій Єрмак писав про те, що санкції будуть ще. Крім того, ми бачили, що активізувала свою роботу Служба безпеки України, підозра Новінському. Там, крім того, підозра була і колишньому ведучому телеканалу «Наш» та інших телеканалів Медведчука, зокрема Максиму Назарову. На вашу думку, що відбувається, що все це означає, що за цим стоїть? Будь ласка, ваша думка.
Тяжко сказати, що насправді за цим стоїть, але ми розуміємо, що <clears throat> є люди в Україні, які тим чи іншим чином були причетні до різних команд і різних стилів управління в Україні. Але я спостерігаю за тим, що робиться в інформаційному просторі, журналісти на журналістів, чиновники на чиновників, там, політики на політиків, громадяни на громадян нападають і шукають між собою винних, шукають між собою, хто, що, коли, де, коли говорив. І ти коли на це дивишся, ти усвідомлюєш, що ми можемо чи хочемо, чи я не знаю, для мене це дуже важко назвати, ми претендуємо всі на якусь остаточну істину. І кожному хочеться бути володарем цієї істини і всіх інших людей якимось чином маркувати як поганих, чи хороших, чи ідеальних, чи носіїв правди. Я вважаю цей процес не дуже правильним, особливо під час війни, адже у нас сьогодні єдина загроза, і це війна. <clears throat> І такі розмови, і такі процеси, вони можуть негативно повпливати на консолідацію самого суспільства. Я <clears throat> відверто можу сказати, що не розумію і не підтримую тренд, який чомусь є. Ну, він не тренд, але я бачу, що частина людей намагається повернутися на 180 градусів, і вони дивляться на те, як вони жили в 2010 році, там, в 2011 році, в 2008 році, і люди шкодують за тим, що в Україні втрачений мир. Але потрібно пам'ятати, що він втрачений в тому числі і через те, що українцями завжди маніпулюють. Сьогодні ми бачимо, частина людей маніпулюють обіцянками про майбутнє і Це дійсно є, українцям обіцяють багато чого, що не буде реалізовано, але є і частина людей, які маніпулюють минулим, тобто спогадами про минуле. І тут знову бідний українець стоїть перед вибором, а що йому обирати і яким чином йому голосувати на виборах, які, ймовірно, будуть. Всі ті процеси, які розпочинаються, я сподіваюся, що вони будуть дійсно в ключі законному, і якщо люди винні, то будуть суди, де будуть наведені відповідні докази. Але мені не хочеться країни, в якій шукають винних в тому, в чому, можливо, винні ми всі частково. І тут намагання перекласти на когось вину, воно завжди буде означати, що ми знову очищаємося, як в церкві, прийшов, сповідався, і я вже не винний, а винний он назначений. От сьогодні я бачу публікації про Блінкена йдуть в Нью-Йорк Таймс. Блінкен винний в усьому, що, ну, от така практика. Але я ще раз повторюю, що для мене ситуація мало зрозуміла. Я в цілому не слідкую за тим, хто кому чого належить, бо знаю, що в Україні немає майже чиновників, немає політичних діячів, немає відомих популярних людей, які колись так чи інакше комусь не належали. Давайте будемо відвертими і чесними. Всі так чи інакше були то в Медведчуковських, то в Льовочкіних, то в, хто в нас там зараз сидить, Коломойських, то так і так далі. І намагатися сьогодні вистігати одне одного – це, ну, не хороша тенденція. Але якщо Служба безпеки України має докази, дійсно, які вказують на те, що люди вчиняли злочини проти країни, здавали дані, наприклад, так, передавали якісь секретні матеріали, які шкодили національній безпеці і оборони, то це потрібно розглядати в судах. Найгірше, що для мене, це оцей суспільний осуд, який може знищувати людей. Бо коли тебе маркерують якимось маркером, то ти потім стаєш персоною нон-грата дуже в багатьох процесах. І мені б не хотілося, щоб ми перетворювались десь на там ідеологію Радянського Союзу 20-х, 30-х років і влаштовували всередині країни якусь класову боротьбу.
Сергію, скажіть, будь ласка, якимось чином ви можете пов'язати ці процеси з якимись там, ну, майбутніми, можливо, виборчими, знову ж таки, процесами? Тому що, дивіться, Євгеній Мураєв, який знаходиться за кордоном, він також вперше за 3 роки дав там інтерв'ю, говорив дуже багато таких речей, не хочу навіть повторювати їх, але тим не менш, так, чи має, знову ж таки, він вплив тут всередині, так, і в нього тут, напевно ж, лишились якісь свої люди, ну, тобто, Новінський, так, вчора спілкувалася із політологом Володимиром Фесенком, він взагалі висловив думку про те, що якби Новінський, ну, це така Важлива людина, і він говорить про те, що той же ж розганяє Євросоюз релігійну пропаганду Російської Федерації. Крім того, він навіть робить це і у Сполучених Штатах Америки, і він каже, що це навіть може бути стати предметом перемовин, так, між Україною та Російською Федерацією, якраз релігійне питання. Ну, тобто, щось ось таке ви бачите у цьому контексті чи ні?
Ну, знову, це все можливо, звісно, але да, воно чим ближче до виборів, тим зрозуміло.
Угу. Припущення, так.
Але якщо позиції Володимира Зеленського на цих виборах слабші або слабкі, ну, ми цього точно не знаємо, але єдина соціологія, яка була, де Залужному намалювали 42%, а Зеленському 22%, тоді який сенс чинній владі вести боротьбу з якимись уявними політичними опонентами, якщо це дійсно так? Якщо сам Володимир Зеленський в цих виборах або не буде брати участі, або...
А чому зараз? Чому не раніше? Ну, тобто, ті звинувачення, так, в тому, в чому підозрюють, якби все це було зрозуміло, що на початку повномасштабної війни. Чому тоді тільки зараз? А чому не було у 2022 році?
Ну, я можу сказати свою думку, вона буде схожа на теорію змови, але так часто <laughs> трапляється, що якраз саме те, що ми підозрюємо, воно якраз і є.
Мгм.
Я думаю, що в Україні з'явилась когорта людей, і не тільки в Україні, і за кордоном, і за поребриком, які сьогодні намагаються вклинитися в перемовини. І ці люди, розуміючи, відчуваючи свою близькість до Путіна і його групи людей, вони можуть, це я зараз не говорю, тому що ну, люди можуть подумати, що я представляю якусь, це моя персональна думка, от особисто як громадянина. Мені здається, що цих людей намагаються випиляти з цих перемовин. Моя персональна думка – це правильно, тому що ці люди станом на сьогодні не повинні брати участі в перемовинах між Україною, Російською Федерацією і Штатами.
Мгм.
Але ці люди можуть своє вносити. Не проживши ці роки в Україні, вони Україну знають не такою, як вона є сьогодні. І це доволі небезпечний процес. Тобто, якщо їм таким чином показують, що хлопці, ви будьте добрі, але від перемовин відійдіть. Це не ваша сьогодні справа, це справа Трампа, це справа чинної там української влади, українського народу і Російської Федерації. Не влазьте в це, тому що ніяких, ну от знову таки, питання релігії буде предметом перемовин в Російській Федерації. Що, ну це якась маячня насправді. Сьогодні ворог захоплює територію. От ми бачимо 5 кілометрів до Дніпропетровської області, Покровськ атакують постійно. І ми будемо знову занурюватися в релігійне питання. Ну це люди з минулого. От я чому українців завжди намагаюся відтягнути від цього всього. Поворот на 180 градусів станом на сьогодні, він небезпечний. Кожна людина з кожною думкою, незалежно від того, хто це і кому він колись належав, може дати Україні щось корисне. Але сьогодні варто не нашкодити. І я б такий, що сьогодні віддав би модерування перемовин саме команді Дональда Трампа, бо на їх боці сила, а на боці Новінського, Мураєва, хто там іще, на них немає сили. У них є певні слова, певні аргументи, певні образи, але немає можливостей, немає влади.
А вони готуються, а як ви вважаєте, а вони готують собі підґрунтя для повернення до України? Як це взагалі?
Це можливо, я цього не заперечую, але я можу, ще раз, я можу, Євгенія, суперечити якимось, можливо, вашим установкам, можливо, якимсь вашій точці зору. Я єдине, що
У мене немає ніяких установок, я просто журналіст і задаю запитання, так.
я не хочу, щоб в моїй країні була диктатура ідеології. Це для мене катастрофічно. Це дійсно катастрофічно. Це для мене це важливо, принципово важливо, щоб була свобода, щоб була свобода думки, щоб була конкуренція. Це дуже важливо. Але люди, які сьогодні можуть поспекулювати на своїх знайомствах з Путіним і спробувати через нього, через перемовини вибити собі якісь преференції всередині України, оце дійсно може нашкодити. І, імовірно, Служба безпеки знає щось подібне. Я ще раз, я не стверджую, бо я не знаю. Але от ви запитали, чому така активізація? Це дійсно хороше питання, це прям прекрасне питання. Чому сьогодні? Я це пов'язую з перемовинами.
Добре, давайте щодо перемовин. Так, Трамп вже якби озвучив якісь свої перші речі, він доручив організувати телефонний дзвінок із Путіним одразу після вступу на посаду. Якраз мета узгодити особисту зустріч для врегулювання війни в Україні. Також, ну, якби з кремлівського кола там повідомляють ЗМІ про те, що можлива зустріч Путіна та Трампа відбудеться не раніше березня. На вашу думку, що в принципі може принести ця зустріч Україні, як ви вважаєте? Ну, тобто, і от про те, що потрібно поспішати чи не потрібно, тому що, знову ж таки, є такі думки, і от, здається, ЗМІ писали з посиланням на Михайла Подоляка про те, що не потрібно якраз, знову ж таки, тут пришвидшувати цей процес, треба навпаки, знаєте, ретельно до всього підійти, все проаналізувати та з позиції саме сили підходити до цього моменту.
Я думаю, що команда Трампа вже давно все проаналізувала. Там працюють серйозні інститути, це не експертне середовище, яке, на жаль, присутнє в Україні, коли то одне, то друге.
Але ж вони на 100 днів, Сергій, але ж на 100 днів вони відклали, спочатку говорили 24 години, тепер вже на 100 днів відклали.
Ну, власне, я тому і стверджую, що вони вже все проаналізували, вони все продумали. І оце 100 днів, це і є отой термін граничний, пограничний, в який буде вирішуватись доля України. Буде вирішуватись питання в цілому, чи буде війна далі, чи буде зупинка бойових дій, в якій архітектоніці це буде. Те, що Путін буде намагатися вийти на кордони Дніпропетровської області, я от не сумніваюся абсолютно. І чим далі ми будемо тягнути, тим ворог буде намагатися тихим, не тихим, спокійно, повільно, неповільно, проривами, але захоплювати територію. Тому що ми чудово розуміємо, забрати у Путіна потім території назад отаким дипломатичним шляхом буде вкрай важко. Так, це можливо, якісь частини територій, там, областей деяких, Запорізької, можливо, там Херсонської, можливо, щось буде, якісь зсуви, але в Херсонській я дуже сумніваюся. Йому потрібен коридор з Криму, і це буде дуже важко. Тому тут чекати дуже довго небезпечно, пришвидшувати процеси, не продумавши всі аспекти, теж небезпечно. І Трамп прокладає різні сценарії, ну, точніше, не Трамп, а його оточення. Я вже говорив на деяких ефірах про те, що Американський інститут підприємництва взагалі проклав модель існування війни в Україні до 29-го року. Тобто, що буде, якщо війна продовжиться. І цей інститут, він приналежний більше до республіканської партії, тобто до Дональда Трампа. Вони прорахували, скільки мільярдів потрібно, вони все зробили. Тобто в них запасні варіанти є. І сьогодні ми зацікавлені, щоб Трамп обрав той сценарій розвитку себе на посаді президента Сполучених Штатів Америки, в якому от в цій моделі війни в Україні немає. А ми, як громадяни, повинні думати, повинні будувати всередині країни сильну і армію, і суспільство, і шукати і чекати той історичний шанс, коли ми повернемо ці території. Вони повернуться, тільки не сьогодні. От ми повинні оце усвідомлювати, що спроба, ну тут я 100% з Подоляком буду погоджувати, що спроба сьогодні досягнути тих цілей, які ми перед собою ставимо, воно призведе до того, що ми не досягнемо нічого.
От РБК вже пише із посиланням на джерела про мирний план Трампа для України, мовляв, перший параметр буде стосуватися членства України в НАТО, поки що це питання буде знято з порядку денного. І другий параметр буде стосуватися заморозки бойових дій вздовж лінії, яка де-факто буде складатися на той момент, який є.
І в Києві цей сценарій вважають для нас поганим. Але тим не менше, ми ж бачили, Пісторіус говорив про те, що Німеччина не проти вже миротворців, Стармер так приїздив, також говорив про це, і Макрон. То, в принципі, все ж таки, Сергію, як для нас можуть скластися обставини, якщо все ж таки будуть миротворці, так, а можливо, якщо це, ну, миротворці – це одне питання, а миротворчий контингент – це також зовсім інше питання. Тобто, все ж таки, як можуть скластися для України всі ці моменти? Ви більше бачите позитивних моментів чи негативних?
Тут позитивних моментів не існує, тому що війна буде все одно всередині країни. Зупинка бойових дій – це не зупинка війни, це не закінчення війни. Все одно продовжують гинути люди, все одно продовжують гинути військові, які перебуватимуть безпосередньо там на лінії. Ми знаємо, що навіть в 18-му, там, 17-му році, коли в зоні ООС було таке відносне затишшя, все одно кожного місяця там 18, 20, 50 солдат гинули, тому що це армії, які стоять одне навпроти іншої. Крім того, питання не буде вирішеним. Тобто всі розуміють, що зупинка бойових дій по лінії кордону – це все одно відкладене питання. Але питання в тому, що ми сьогодні можемо запропонувати як альтернативу, що нам можуть сьогодні запропонувати як альтернативу. Ну от знову-таки в New York Times вийшла стаття про Блінкена, і там дійсно зараз шукають винного, щоб з Байдена зняти цей негатив, бо це ж таки президент Сполучених Штатів Америки, от зараз назначать Блінкена. І ми вже знаємо про Бориса Джонсона, який приїхав, сказав, будемо воювати. Тепер, виявляється, Блінкен приїхав у 2020 році, сказав, що будемо воювати. І оці люди, які приїжджали і давали нам обіцянки, і українська влада вірила цим партнерам, вони не забезпечили нас альтернативою, вони могли це зробити, вони могли дати перевагу на фронті, і дійсно ми могли б дотиснути ворога хоч до якихось певних кордонів і вийти на якісь перемовини. Ну, нам не дали цієї можливості. Сьогодні Дональд Трамп щиро відверто каже, я, як президент Сполучених Штатів Америки, не дам вам цієї можливості. Я вам даю ось таку архітектуру, такий сценарій. Погоджуєтесь? Окей. Не погоджуєтесь? От у мене лежить на столі план, до 29-го року ви будете воювати, я буду посилювати Східну Європу, не вас, вам буду давати. Так, щоб ворог до Східної Європи, до кордонів йшов довго.
А от щодо Блінкена, ось цю статтю у New York Times, яку ви згадуєте, давайте нашим глядачам пояснимо. Там мова йде про те, що Чарльз Браун пропонував так розпочати провести перемовини після наших успіхів у 2022 році, так? Але тоді Блінкен якраз, до речі, сказав, що ні, потрібно продовжувати <laughs> бойові дії. Мається на увазі, а що, чому тепер, знову ж таки, про Блінкена, от, чому тепер з нього хочуть, як ви кажете, хочуть зробити винним? Чому, в принципі, взагалі виникла ця стаття от наразі, як ви гадаєте?
Ну, а чому з когось не зробити винним тоді, коли є нова влада? У нас же це постійно буває. Нова влада шукає когось винного з попередників. Це ж нормальна тема.
Там теж це присутнє, тільки в цивілізованому вигляді трішки. І от виходять публікації, які викривають те, що раніше було прихованим. Я впевнений, що ми дізнаємось про процеси в Україні дуже багато чого цікавого. І оце мене лякає. Бо коли український народ почне усвідомлювати, які процеси відбувались, то український народ може не справитись з аналітикою, наскільки це було об'єктивним, наскільки це було зваженим. От той же самий Блінкен. Він міг сказати, да, продовжуємо, тому що він міг спиратися на певні тенденції. Наприклад, можливо, в нього була якась надія на те, що Україну підхоплять до НАТО, можливо, в нього була надія, що вступить блок НАТО у війну, можливо, в нього була надія, що Україні дадуть тотальне озброєння на фоні успіхів. Ми ж не знаємо цього. Тобто ми бачимо зараз звинувачення Блінкена. І мені подобаються наші громадяни. Тобто півроку тому назад Блінкен і Байден були святі, а Камала Харріс була нашою надією. Тепер на 180 градусів, тепер у нас Трамп святий, знову новий герой, якому ми кажемо, давай за нас все вирішуй, а ми подивимося, почекаємо за вами. І оце, до речі, до вашого першого питання ми повертаємося про санкції відносно там різних політиків і журналістів. Тобто от в Україні може відбутись точно так само. І от оце повернення на 180 градусів, воно вкрай небезпечне.
Сергію, а бачили Таймс, так, написала про те, що начебто Сполучені Штати Америки ніколи не обіцяли Україні повернути окуповані території. Це тоді взагалі не вписується тоді, знаєте, в картину всього того, що відбувалося протягом цих 3 років.
А воно так і було. Ну, тут згадайте, ну, ні в одній тезі цього немає. Проблема ж в тому і полягає, що ми сьогодні взагалі стоїмо перед дуже небезпечною ситуацією, коли вся наша картина світу, яка будувалась 3 роки до цього, вона може взагалі впасти. І ми мали певні сподівання, ми підживлювали людей, от зараз ходить таке слово «прикормка», популярне серед молоді, ми прикормлювали людей певними надіями, сподіваннями, ілюзіями, фантазіями. А тепер виявляється, що навіть нашому керівництву не говорили прямо це. Тоді на що ми розраховували? Ми не хотіли чути правду. Ну, так буває у людей, які краще правду не почують, ніж почують. Так буває. Але ж це держави, це долі людей. І сьогодні я записав відео вранці, і там жінка одна пише в коментарях: все правильно ви говорите, але дивитися відео я не буду, бо у мене просто душа болить за ту кількість людей, яка загинула. І оце дійсно так. Оце дійсно так. І ніхто не понесе відповідальності за ці долі. І в цілому сьогодні шукати винного немає сенсу. Ну що, ну знайдемо ми 5 винних, 10 винних, 15 винних, ну засадимо когось із нинішніх чиновників. А що це дасть? Це нічого не дасть. Потрібно дивитися на майбутнє, потрібно аналізувати перспективи, які є, поменше коперсатися в минулому, на те є органи, прокуратура, СБУ, суди, НАБУ і так далі. Хай вони займаються.
А нам, громадянам, нам, суспільству, потрібно все ж таки йти до зупинки бойових дій і до нормалізації ситуації в країні.
Сергій, все ж таки з миротворцями що буде, як ви вважаєте? Це буде все ж таки миротворчі, чи це буде миротворчий контингент? Це ж велика різниця, тобто де саме вони будуть, так? Чи все ж таки, чи дійсно наважиться та і Велика Британія, і Німеччина, і Франція так відправити свої війська на територію України? Де саме вони будуть, по лінії розмежування, чи все ж таки, як проговорювалося раніше, там за британським там різними сценаріями, це буде біля Києва, чи це буде поблизу там біля Польщі, Польща буде прикривати тоді, ну, ППО мається, буде такий так повітряний простір буде такий створений. Тобто, яка ваша думка, що буде із цим
Ну, я поки що далекий від того, що миротворчий контингент буде стояти між двома арміями. Ну, от це контингент, так.
контингентом?
Я не знаю, як це, хто це погодиться на це із західних лідерів, але те, що якась складова іноземного контингенту може бути, то це дійсно необхідно. І підписаний оця столітня угода між Британією і Україною, вона вже там в декларації, вона десь та декларація прямо на столі лежить, і там в декларації прописані моменти, пов'язані з небезпеками, які для двох країн. Там не прописано, що прям одразу буде там контингент введений, чи миротворці, чи що-небудь із цього, але допомога, військова допомога, тобто є таке відчуття, що Британія готується до певних процедурних дій, і оцей договір, він є першим кроком, бо все ж таки європейські країни, вони надто бюрократичні, в них процеси йдуть повільніше, і вони не роблять нічого, що не має підґрунтя. В них не буває, як інколи у нас, просто тому, що ми вирішили, просто тому, що в кого є якась думка приватна, хоча й високої людини, і ми це вирішуємо. Так не буває. І вони готують підґрунтя, і я бачу, що це можливо. Але те, що прямо на лінії розмежування буде чиясь армія стоять, ну, не знаю, не впевнений.
А як ви вважаєте, наскільки тут, ну, в принципі, позиція Путіна, наскільки, в принципі, взагалі будуть звертати на неї увагу, тому що ми пам'ятаємо, Лавров нещодавно говорив про те, що Російська Федерація готова розглядати гарантії безпеки, але головне це буде євразійське питання. Ну, тобто він тут натякав на що? На зняття санкцій, тобто їм головне, що вже нехай будуть миротворці, та, але головне тільки зніміть нас санкції, чи як ви ці слова зрозуміли Лаврова тоді?
Вони, я говорив це в ефірі одного з каналів, дійсно це питання таке цікаве, воно неоднозначне, і Лаврова слухати і сприймати його слова, от прям те, що він сказав, не можна. Це не ті люди. Вони настільки неоднозначні, хитрі і підступні, що просто брати, аналізувати слова Лаврова не варто. Я думаю, що Лавров запропонував модель виділити під Російську Федерацію певну частину світу, де Російська Федерація зможе безперешкодно розвиватися. І для них, для Російської Федерації, для Путіна сьогодні це азійська частина, це те, що для них може бути достатнім. Вони там з Китаєм поділять сфери впливу, і Путін сьогодні розуміє, що все, що він може зробити в Європу, це передавати енергоносії, також корисні деякі там копалини, метали, але ніякого політичного впливу Путін як фігура політична не буде мати. Але Російській Федерації потрібен простір для реалізації. І я думаю, що Лавров таким завуальованими словами просто озвучив свою ціль, їхню ціль, що віддайте нам оцю частину, ми там будемо. Все. І далі ми не претендуємо.
Навіть якщо зупинка бойових дій по лінії розмежування, але Курська область лишається, це ахілесова п'ята Путіна?
Ой, таке питання. Я думаю, що все ж таки Курська область, вона, якщо вона залишиться за нами, то це більша небезпека, ніж якщо нас там не буде. Я підозрюю, що багато громадян не зрозуміють, що я маю на увазі, але ми повинні усвідомлювати, наявність Збройних сил України на території Російської Федерації для Путіна це завжди буде слабкістю перед його громадянами. І це завжди може провокувати на поновлення бойових дій. Ну, це об'єктивно так. Тому, чи буде Путін намагатися вибити Збройні сили України з Курської області? Звісно, буде. Але для нього цікавіше, і ми це бачимо по розгортанню подій, захопити територію України. Бо він чудово розуміє, що нам, українцям, чужа земля не потрібна. Ми в Курській області нічого будувати не будемо. Ми не будемо там будувати Курську Народну Республіку і приєднувати її до України. Для нас це не потрібно. Ми там нічого, крім тактичної, стратегічної, військової переваги, ми не маємо. І тому Путін усвідомлює, що рано чи пізно ця територія все одно повернеться до Російської Федерації. Тому для нього важливо захопити українську землю, яку повертати нам сьогодні дуже важко.
Сергію, добре, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, звичайно, аналізувати. Щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві відповіді. Дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І давайте подякуємо глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, підпишіться на авторський YouTube канал нашого шановного гостя. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Сергію, будемо чекати вас у нас у гості. Дякую вам.